двадцять четвертого серпня відзначаємо тридцять четверту річницю незалежності України. Цей день є символом єдності та незламності духу української нації. Сьогодні ми продовжуємо цю боротьбу на фронті, у тилу. Навіть у щоденних справах ми відстоюємо власну історію, культуру, свободу, демократію та справедливість. Наша єдність, рішучість і віра – це запорука майбутньої перемоги України. Пропонуємо вашій увазі тематичну добірку літератури з фондів Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки, що висвітлює довгий та тернистий шлях, яким йшла Україна до здобуття незалежності. У книзі Романа Клочка «Невидима битва. Як дисиденти боролися за незалежність України» подано матеріали дослідження українського дисидентського руху в умовах радянського тоталітарного режиму. Автор детально висвітлює ключові напрямки діяльності руху опору у боротьбі за свободу слова та збереження національної ідентичності. Через аналіз історичних подій та особисті свідчення Василя Стуса, Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола, Івана Світличного, Ніни Строкатої, Івана Дзюби. Автор показує, як дисидентський рух став голосом нашої нації та прагненням українського народу до свободи. Текст доповнено архівними документами, що підкреслюють складність та масштаб невидимої битви українських дисидентів. У фотокнизі Мстислава Чернова «Незалежні. Історія сучасної України у світлинах кращих документалістів» зібрано понад сто сорок унікальних документальних світлин українських фотографів. Видання структуровано у хронологічному порядку, завдяки чому читачі через об'єктив камер мають можливість прослідкувати важливі історичні, соціальні та культурні трансформації країни, починаючи від проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і до подій дві тисячі двадцять першого року. Книга журналіста В'ячеслава Кириленка «Три розмови про Україну» містить бесіди з трьома видатними особистостями – патріархом Філаретом, письменником Василем Шклярем та журналістом Миколою Вереснем. Це своєрідний інтелектуальний діалог, в якому піднімаються ключові питання української ідентичності, історичної пам'яті, державотворення та ролі культури в умовах воєнного і посттоталітарного досвіду. Автори аналізують українську реальність крізь призму філософських, історичних та політичних контекстів, пропонуючи глибоке осмислення причин і наслідків подій, які стали основними чинниками у формуванні сучасної України. Видання доповнено унікальними світлинами та документами, що відкривають нові грані для осмислення подій в нашій країні.
Праця українського історика, доктора історичних наук Юрія Шаповала «Ілюстрована енциклопедія України. Держава» висвітлює етапи формування політичного устрою, державної символіки та правової системи України. Матеріал подано у вигляді енциклопедичних блоків з численними ілюстраціями, картами та фотографіями. Серія книг «Україна. тридцять років незалежності» під авторством Оксани Щерби та Олександра Ільїних складається з трьох томів, кожен з яких охоплює окреме десятиліття історії – тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – двохтисячний, дві тисячі перший – дві тисячі десятий та дві тисячі одинадцятий – дві тисячі двадцять перший роки. У хронологічному порядку послідовно висвітлюються ключові політичні події, економічні зрушення, соціальні трансформації та культурні процеси, що супроводжували становлення та еволюцію України як незалежної держави. У науково-художньому виданні «Мальована історія незалежної України» Віталій та Дмитро Капранови розкривають історію української державності від скіфських часів до проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У книзі подано короткий виклад подій з мальованими історіями. Окрему увагу приділено представникам різних народів і культур, які у різні часи зробили великий внесок у розвиток державотворення нашої країни. У книзі «Український тризуб. Історія дослідження та історичний реконструкт» Олександр Білов та Георгій Шаповалов розкривають історію походження одного з найдавніших і найзнаковіших символів української національної ідентичності – тризуба. У своїй праці автори досліджують витоки, семантику та еволюцію тризуба як державного знаку, простежуючи його шлях від княжих часів династії Рюриковичів, зокрема Володимира Великого, до сучасного герба України. Автори пропонують оригінальну трактовку тризуба як поєднання язичницьких і християнських мотивів, хреста, що символізує віру, і якоря, який уособлює надію на спасіння. Видання доповнено ілюстраціями, схемами та науковими коментарями, що робить його цінним як для істориків, дослідників символіки, так і для всіх тих, хто цікавиться історією України. Запрошуємо ознайомитися з представленими виданнями на виставці «Незалежність України. Історичні витоки», що буде експонуватися у відділі обслуговування користувачів з двадцять другого серпня по п'яте вересня. Запрошуємо до перегляду.